Підтримую Сніжану, що нам можна вже робити якісь такі спільноти. Ми багато вже про це в своїй групі говоримо, що нам треба остеопатичні спільноти, щоб так раз в тиждень зібратися пожужжати. Да?
Да.
Кожен, щоб поділився, що, що проживає, які запити є, що незрозуміло, підтримка одна одного, да? І тоді всі, хто хто де, хто в різних містах, там десь. І це було б дуже супер, бо коли задає, я сьогодні отримала величезний пласт впевненості. От від того, що ми спілкувались, що ну не лише у мене щось може не виходити, це дуже дає таку впевненість, що ти, ну, ти на правильному шляху, йди собі далі.
Угу.
Да? Е, і мені, я дуже вдячна, Оль, за ту техніку, яку ми проводили, бо завжди було якесь, коли говорять, знаєш, в кабінеті має бути третій, не довіряй тільки собі, ну це реально, ми ж не боги. Да? А сьогодні мені от твоя фраза була: відчуйте, від чого ви отримуєте підтримку, можливо, від землі. І, і я прям відчула таку силу від тої землі, і я зрозуміла, чого я завжди щось в небі шукала.
Мгм.
Може, все ж таки від землі, да, можна. І це для мене було нове, воно було відкриттям, і дуже вдячна прям від щирого серця за це. І багато такої ще для себе взяла, такого, що я буду тепер більше всередині лінії своєї цього стержня. Да? Ну, будь просто тут стержнем. Якщо вже до тебе прийшли, вже тебе вибрали, ну то не дозволяй собі розплистися, розклеїтись і вирішити, що ти, може, не можеш, чи ти, може, не така, чи ти щось не те робиш. Ну вже ж до тебе прийшли, чогось же ж прийшли.
Да.
Да? Просто залишайся стержнем для цієї родини, роби те, що знаєш, те, що можеш, те, що вивчила, наскільки сьогодні в тебе там достатньо, а далі вже як, як буде.
Як піде. Клас.
Да, і я за це дуже вдячна.
Я вам дякую.
Да.